У цьому відео ви дізнаєтесь, як створити епоксидну овальну тацю з бортиками за допомогою двох різних технік. Сьогодні я працюватиму з молдом для таці розміром 9 на 18 см. Зверніть увагу, що заливка форми відбуватиметься вниз головою, що надає ще більшої інтриги в цей творчий процес. Давайте розпочнемо! Спочатку розподіляємо епоксидну смолу на декілька частин. Невелику кількість залишаємо для додавання золотої поталі, яка прикрашатиме стики кольорів. Приблизно третину смоли пофарбую у синій колір, а решта залишиться прозорою. До окремого стаканчика додаємо синій барвник. Для насиченого кольору зазвичай вистачає 3-5 крапель. Щоб надати синьому перламутрового ефекту, додаю трохи сухого пігменту і ретельно перемішую до однорідності. В інший стаканчик із найменшою кількістю смоли додаємо подрібнену золоту поталь. Починаємо заливку. Спочатку трохи синьої смоли з одного боку молду, потім прозору з іншого. Кольори з'єднуються приблизно в центрі форми. Далі я почергово додаю синю та прозору смолу. Синя штовхає прозору, а прозора синю. Таким чином, поступове заповнення молду кольорами по черзі дає змогу зробити чіткий стик кольорів, на який я наливаю підготовану смолу із золотою поталлю. Найвідповідальніший етап – декорування квітами. Оскільки смола злегка рухається до центру, квіти теж можуть зміщуватись. Спочатку обережно вкладаю блакитні гортензії, злегка втоплюючи їх. Потім зелені квіти на прозору частину смоли. За допомогою дерев'яної палички можна створити додаткові візерунки.
Через 15-20 хвилин, коли смола трохи загусне, повертаюся до композиції, щоб переконатися, що квіти на місці, і за потреби коригую їх паличкою. Щоб прибрати бульбашки повітря, використовую коректор у вигляді міні-спрею, який є в артбоксі. Переконавшись, що все в порядку, залишаємо виріб застигати на 24 години. Можна накрити його кришкою з коробки, щоб захистити від пилу та комах. Моя епоксидна смола і затверджувач вже з'єднані та замішані. Після чого розділяємо їх на кілька приблизно однакових частин по різним стаканчикам. Додаю барвники – синій, блакитний та білий, а одну частину лишаю прозорою. Для насиченого кольору вистачає 3-5 крапель барвника. Ретельно перемішуємо кожен колір окремо до однорідної консистенції. Починаємо заливку. Спершу обережно наливаємо прозору смолу вздовж бортиків форми. Після цього беру синій барвник і заливаю його поверх прозорого шару, повторюючи контури форми. Далі вливаю блакитну смолу ближче до центру, а залишки прозорої додаю всередину. Останнім штрихом є біла смола, яку я наливаю тонкою лінією вздовж країв форми, ближче до бортиків. Завдяки тому, що епоксидна смола природно стягується до центру, кольори самі по собі змішуються, утворюючи ефектні абстрактні візерунки. Фінальний акцент – додаємо срібну поталь в центр виробу, подрібнюючи її безпосередньо у формі за допомогою палички.
Якщо виникають бульбашки, можна скористатися коректором у міні-спреї. Після того, як перевірили, що все виглядає добре, залишаємо виріб застигати на 24 години. Для захисту від пилу та комах накрийте форму кришкою.
Наступного дня, мінімум через 24 години, перевірте, чи застиг ваш виріб у молді.
Якщо таця все ще виглядає гнучкою, лишіть виріб досихати в більш теплому місці ще на добу. Якщо ж таця тверда, ви все зробили вірно. Акуратно дістаньте її з молду, і ви отримаєте готовий виріб, зроблений власноруч за вашим дизайном. Повторити саме ваш дизайн в точності неможливо, і в цьому є шарм. Ваш виріб унікальний, як і ви самі.
Наостанок ви можете зробити свій виріб ще більш досконалим.
Можна підпиляти гострі краї за допомогою пилочки з артбоксу. Приберіть пил вологою серветкою, а для практичного використання приклейте до дна силіконові ніжки. Творіть, експериментуйте з кольорами та створюйте свій неповторний дизайн.
Будь ласка, діліться фото або відео ваших готових виробів, процесом їх створення та відмічайте нас у соцмережах. Нехай інші надихатимуться вашою творчістю. А я вам дякую за перегляд і бажаю вам творчого натхнення.